У Німеччині 24 лютого, одразу після виборів до Бундестагу, на яких перемогла партія Фрідріха Мерца, над меріями міст підняли українські прапори. У тому числі в місті, де був розташований підрозділ СС «Мертва голова» та сумнозвісний концтабір Заксенхаузен. Партія «Альтернатива для Німеччини», яка виступає проти допомоги України, набрала в цьому місті 33% голосів. Але попри все, в Оранієнбурзі майорить український прапор. Акції на підтримку України, що захищається від російської навали, підтримали у різних європейських країнах. Берлін та інші німецькі міста теж вшанували пам'ять загиблих українців.
У нас сьогодні пройшла зустріч, наш мітинг в центрі міста Льорах. І ціль нашої зустрічі було показати, що ми єдині, що ми можемо щось зробити, що ми мусимо щось робити, навіть якщо ми знаходимося за кордоном. Під час нашого мітингу були представники різних партій, наприклад, були партії від СПД, від Зелених, від Bündnis 5 vor 12 і взагалі багато організацій, які пов'язані з демократичним життям в Німеччині. Хочу додати, що, звісно, в нас не було представників з альтернативної Німеччини партії. Це зрозуміло, чому. І я дуже рада, що лише в східних областях Німеччини ця партія прийшла до влади, але чим далі від Росії або також від східного кордону Німеччини, тим менше взагалі є людей, які підтримують цю партію. Я сподіваюся, що ця тенденція буде покращуватися також в наш бік. Сьогодні прийшло багато українців, які живуть тут в Льорах, які приїхали сюди через війну. Ми зуміли заспівати разом гімн, заспівати, звісно, нашу калину і просто показати, що ми є один у одного. Дякую.